Доброго дня. Продовжуємо збір урожаю. Ось це пшениця Нордіка. Ось такий ось вид вона має. Перейшли косить по сої. Тобто набагато краще, ніж по соняшнику. Один кусочок і по сімдесят сипнула. Тут ось попереду через дорогу по п'ятдесят. На цьому ось буде видно. Тобто по соняшнику десь на сорок ще там докошуємо деякі кусочки, маємо вийти. От. То по сої буде повеселей. От, маса хороша. Соломка тільки шелестить. От, кому може потрібно буде на посів сімена пшениці, маємо три сорти: Арнова, Мескаль і Нордіка. От ось вона. Зараз прибираємо її. І на сьогоднішній день вона, ну, в нас сипе саме краще. Тобто по кукурузах ще не косили, там буде видно, може, ну, вряд ли будуть лучші показники. От по сої саме краще в цьому році пшениця. От якось так. Так що звертайтеся, можемо поміняти на вашу пшеницю, кому треба. Номер телефона зараз вставимо в відео. І телефонуйте, домовимося.